У виставковій залі Музею історії Бердичева у День Незалежності відкрили виставку світлопису «Спалах миті» фоторепортера Леоніда Шевчука. Фотографії зроблені в перші місяці повномасштабного вторгнення. На них є все – останній шлях і народження нового життя, відчай, розпач, надія. Через рік після вторгнення у лютому фото презентовано в Житомирі. Нині ж понад п'ятдесят світлин цієї серії побачили бердичівляни. Також мали нагоду поспілкуватись із автором.
Кожна робота, вона, ну, якби по-своєму цікава. Чому? Тому що її відтворити ще раз просто неможливо. Це вже треба буде знімати якийсь там фільм для того, щоб поставити цю масовку. Ну там люди от сідають на автобус і їдуть на Європу. Ну як ви таке відтворите? Чи там інші там знімки, коли там люди там зібралися і несуть те, хто що там зібрав, заморозив, приготував, спік, несуть на машину, яка від'їжджає на дев'яносто п'яту бригаду, везуть солдатам ем, подарунки.
Виставка «Спалах миті» Леоніда Шевчука діятиме у Бердичеві ще два тижні. У планах фоторепортера ближчим часом побувати на сході нашої держави.
Зараз ми і Валерій, ваш місцевий фотограф, отримали спеціальну акредитацію Міністерства оборони, де ми можемо працювати на, скажімо, на сході країни. Да. Це вже інша зйомка, зовсім інша. Там вже екіпіровка повинна бути, там і оснащення технічне зовсім інше.